Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний десерт бите скло. Спочатку беремо желатин, заливаємо водою і ставимо набухати на десять хвилин. У сметану додаємо цукрову пудру і добре перемішуємо. Вливаємо попередньо розтоплений желатин і знову все добре перемішуємо. Додаємо попередньо зварене і порізане кубиками желе. У нас воно трьох кольорів. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо у форму і чекаємо, поки застигне. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії допоможуть розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!